Так, ну що, сьогодні поговоримо на тему, яка всіх дуже хвилює. І зачепив мене один коментар, де чоловік написав, що в мене мова схожа до Фаріон, вже вмерла вона, ще досі їй не дають спокою. І до цієї Мандзюк, чи як вона правильно, я не знаю, не слідкую за нею. Е, і в мене питання. Чим ви керуєтесь, коли ви пишете такі коментарі? Ви вважаєте, що в нас в країні недостатньо проблем, щоб ще підливати оце масло в огонь, в вогонь ненависті один до одного? Нам потрібно оце принижувати один одного. Ми вже і так готові розірвати один одного, всі ненавидять один одного. Подивіться на те, що ви пишете просто в інтернеті. Це я не говорю про інших навіть людей, я говорю про себе, про те, що я записала відео про ці діаманти, про це кільце, кольцо, каблучка, ви там дуже багато виправляли. Це неважливо. Скільки ви там гидоти написали? Ви там і підстілкою мене назвали, і тупою, і мізантропом, і, коротше, дуже багато всього. Ну, це не суть важно. Важно то, що ви вже навіть переходите, ви вже не знаєте, чим зачепити, ви починаєте переходити е, на мовний рівень. Я вам скажу одне, я ніколи не була прихильником е, того, щоб е, якось дискримінувати людей за їхню мову. Але, наприклад, якщо до мене підійде людина, яка народилась в Україні, яка живе в Україні, і скаже мені: «Ізвіні, я не понимаю, що ти говориш», то я з нею не буду взагалі говорити. Бо я вважаю, що людина, яка живе в своїй країні, вона має знати свою мову, навіть якщо вона нею не спілкується. Всі ми народились в різних регіонах, хтось на заході, хтось на сході, на північ, коротше, всі розуміють, хто де народився. І в кожній, в кожному домі була своя мова, якою люди говорили. Але це не означає, що потрібно ненавидіти людей за те, якою мовою вони спілкуються. Так, я вважаю, що люди, які живуть в Україні, вони мають знати українську мову. Вони мають використовувати її в громадських місцях. І вони мають прививати дітям культуру е, України, тому що ми живемо в Україні. Але точно не сіяти ворожнечу один між одним і створювати оцю ненависть один до одного, щоб, типу, якщо ти говориш іншою мовою, значить ти поганий, а я от такий хороший. Не потрібно це обесцінювати, тому що люди, які говорять російською мовою, вони захищають нас, вони допомагають армії, вони роблять дуже багато всього. Ось і все.